Усім привіт! Сьогодні у нас нова тема «З чого все починалося?». Як називають людей, які жили багато століть тому? Так, людей, які жили багато століть тому, називають давніми людьми. Як називають місцину, в якій народилися ви, ваші батьки, народилися ваші бабусі та дідусі? Давайте разом з вами подумаємо. Що допомогло людям виготовити перші знаряддя праці і з яких матеріалів вони були зроблені? Для створення потрібних інструментів люди використовували природні матеріали, такі як каміння, дерево та кістки тварин. Загостреним камінням люди могли розрізати шкіру та м'ясо тварини, на яких вони полювали заради їжі. Люди навчилися добувати вогонь самостійно. Завдяки цьому вони захищалися від нападу звірів, готували їжу, обігрівалися в холодні пори року, а також вдосконалювали свої знаряддя праці. Пригадайте, яких тварин приручили люди, як називають цих тварин, які живуть поруч з людьми і приносять їм користь. Не всі види тварин змогли ужитися з людиною, не всі змогли подолати свій страх перед людиною. Лише 25 видів тварин можна назвати дійсно одомашненими. В пошуках нових пасовищ та їжі для людей люди переходили з місця на місце. Коли відновлювались попередні території, вони поверталися назад на обжиті землі. Таких людей називали кочівниками. Людей, які випасали худобу, називали скотарями. За багато віків люди навчилися збирати зерно диких рослин, а також викопувати смачні та соковиті корені. Спостереження за природою навчило людей вирощувати дикі рослини. Таким чином вони обробляли землю, саджали ці зернятка, які вони знаходили, і вирощували культурні рослини. Таких людей називали землеробами. Худоба – це чотириногі сільськогосподарські свійські тварини, такі як корова, коні, вівці і так далі. Вік – це тривалість життя рослини, тварини або людини. Також вік – це тривалість одного сторіччя. Одне сторіччя – це 100 років. Висновок. Давні люди проживали майже на всій території України. Велике значення для виживання людей в той час було винайдення способу добувати вогонь. Також приручення тварин та вирощування рослин мало визначальне значення у розвитку людей та всього людства.